Усім привіт, з вами Михайло Балик, і сьогодні ми з вами знову поговоримо про події, які сталися цього тижня навколо загалом війни в Україні і те, що відбувалося в світі. Ми оглядаємо позиції українських політиків, а також слідкуємо за позиціями, які йдуть з Російської Федерації. Отож, цього тижня найгарячішими темами, які обговорювались як в Україні, так і за її межами, були події в Косово та візит Ненсі Пелосі до Тайваню. Звісно, ви всі бачили дуже багато новин та дуже багато мемів з приводу цих ситуацій, проте, як зазвичай, найбільш крінжовіші меми лунають з уст російських чиновників. Так, речник Путіна Пєсков висловив свою позицію щодо подій, які відбувалися в Сербії, та також навколо Тайваню. І а, в другому моменті він зазначив, що ця вся ситуація була створена штучно. Значно більше цю тему коментувала речниця російського ем зе ес Марія Захарова. Так, Марія фактично від імені Росії так само не визнає Косово та вважає, що теперішні події виходять з-під контролю Європейського Союзу. Далі вона зазначає, що Сполученим Штатам та Європейському Союзу доводиться виправляти провини власних підопічних, які вже давно відчувають власну безкарність. Крім цього, вона додала, що проблема залишається, а корінь проблеми лежить у невиконанні Пріштіною взятих на себе зобов'язань та у саботуванні переговорів з Белградом. Хм, десь ми це вже чули. Співпадіння? Напишіть в коментарях. Ну і, звісно, вся відповідальність лежить на країнах Заходу та Сполучених Штатах, як і за ситуацію навколо Тайваню. За словами Захарової, США влаштовують чергову провокацію, а от позиція Росії незмінна та принципова, а саме, що врегулювання ситуації навколо Тайваню лежить на плечах Піднебесної. В принципі, вони не дивно. Захарова і компанія розуміють, що потенційно Китай є єдиним союзником Росії. Але це не точно. А тому і танцюють під їхню дудку. До речі, в таких заявах російських чиновників чітко виражені їхні подвійні стандарти і підходи до сприйняття дещо схожих ситуацій. Судячи з усього, у росіян закінчується фантазія, і вони повертаються до своїх старих методик і тематик. Так, цього тижня, знову ж таки, речниця ем зе ес Марія Захарова заявила, що Україна знаходиться під зовнішнім управлінням Заходу. До речі, у Сергія Стерненка є чудова пісенька з приводу цього, шукайте її у лівому верхньому куті. Так, під час брифінгу Захарова сказала, що багато років Україна перебуває під зовнішнім керуванням західних держав, що в Україні відсутня свобода, суверенітет і незалежність, а взагалі в уряді України присутні іноземні громадяни, які навіть не говорять українською мовою. Що ж, на злодій і шапка горить, і, звісно, Шойгу Сергій Кужугетович і Марат Хуснулін ісконно русські імена. Окрім влади, Захарова каже, що всі надра, багатства і корпорації в Україні управляються західними бізнесменами. І також додала, що в Україні немає незалежних ЗМІ, альтернативних опозиційних партій, взагалі нікого, хто б міг би вільно і відкрито опублікувати свою думку щодо подій, які відбуваються в цій країні. Всі ж ви пам'ятаєте чоловіка з ім'ям Замір, якого затримали в російському аеропорту. Минулого тижня Росія вчинила один з найбільш кривавих воєнних злочинів, по суті, стративши п'ятдесяти одного українського військовополоненого у Оленівській колонії. Росія поспіхом взялася викручуватися з ситуації і цинічно заявила про те, що українська влада побоюється, що бійці Азову почнуть розповідати про злочини, які вони нібито самі вчиняли, і щоб про це не дізнався весь світ, З С У самі здійснили обстріл колонії. Звісно ж, ніяких доказів Захарова не надала, але контент-аналіз супутникових знімків дає чітке розуміння, що це був вибух саме всередині будівлі, який вчинила Росія, а не обстріл HIMARS українською стороною, як про це всюди кричить Російська Федерація.
Знайдемо кожну сволоту, яка стріляла по нашим містам, по нашим людям, яка бомбила нашу землю, яка запускала ракети, яка давала наказ і нажимала на пуск. Вам не буде жодного тихого місця на цій землі.
Також цього тижня говорящі вуса Путіна заявили, що зернова угода – це приклад того, як можна домовлятися. А от інша говоряща голова російського М З С каже, каже, що підписана угода в Стамбулі не зобов'язує Росію завершити так звану спеціальну операцію. Так, вуса і голова, то ви вже якось синхронізуйтесь між собою чи що? А ми завершили з криками на болотах та повертаємося до України. Так, міністр закордонних справ Дмитро Кулеба у статті для видання The Hill зазначив, що російська війна в Україні є геноцидом, наголосивши, що масові жорстокі злочини проти цивільних людей в окупованих містах поблизу Києва та інших регіонах були не лише воєнними злочинами, але і цілеспрямованими та брутальним убивством українців лише на підставі того, що вони українці. Це ще раз підтверджує, що російська кампанія по знищенню українців, яка триває уже декілька століть, продовжується. Також ключові заяви українських політиків стосувалися глобальної системи безпеки, процесу відновлення України, санкцій та рефлексії на заяви Росії щодо прагнення миру. Володимир Зеленський заявив, що останні конфлікти у світі показали недосконалість сучасної архітектури безпеки. Президент також повідомив про реальні кроки з відбудови України. Для прикладу, Естонія розпочала реалізацію проекту будівництва дитячого садочка в Овручі. І це лише один з чисельних проєктів, які спрямовані на відбудову українських міст. Міністерство закордонних справ України висловило своє розчарування з приводу рішення суду Тріполі зняти арешт із сирійського судна «Лаодесія», яке перевозить крадену Росією українську сільськогосподарську продукцію. А Денис Шмигаль анонсував масштабну приватизацію з вересня та інформує про виклики, пов'язані з опалювальним сезоном, внутрішньо переміщеними особами та бізнесом. Зима близько, тому радимо вам заздалегідь подумати про опалення ваших осель.
Ну і наостанок поговоримо про ситуацію навколо Amnesty International і їхньої заяви щодо нібито створення українськими військовими небезпеки для цивільних осіб. Багато українських посадовців висловили свою позицію щодо цього та назвали це намаганням виставити жертву у а, провокуванні злочинів. Якщо коротко, то заяву Amnesty можна прочитати так: складіть зброю та не чиніть е, спротиву, дайте окупанту захопити свої території. Скажіть Amnesty, як краще зустрічати окупантів – хлібом із сіллю чи танцями? Це всі заяви українських та російських чиновників, які були на цьому тижні. Дякую, що були з нами в цьому відео. Віримо в Україну, віримо в Збройні Сили України та побачимося в наступних відео.